Як розділити порівну? Притча. Жили в одному селі два брати, і дісталося їм якось велике поле з чудовим чорноземом. Зраділи брати несказанно. Але от халепа, як же його поділити між собою? Думали, гадали, ледве до бійки не дійшло. Почали ділити. Та одному здавалось, що іншому більша частина дістається, то навпаки, ніяк кордони не могли провести. Замучилися, втомилися і вирішили звернутись до мудреця. Підкажіть нам, як нам порівну і мирно поле розділити між собою? В мене є один секрет. Зробіть так, як я скажу, і побачите, що так можна ділити що завгодно. Один брат нехай розділить поле навпіл так, як сам вирішить це зробити, а другий брат нехай вибере з двох половинок, яка частина буде його, а яка дістанеться братові. Так брати і зробили, і надалі вони все ділили тільки так.